В потоці часу ми не можемо зупинитись, бо кожен день у нас велика кількість справ. Долає мужньо ми проблеми і тривоги. А як же хочеться, щоб добре слово хтось тобі сказав. Нам не потрібні ті слова, мов стріли, що біль несуть і спалюють дотла, бо наше серце, як земля в пустелі, жадає розуміння і справжнього тепла. Потрібні нам усім слова ласкаві, які, мов руки мами, ніжно огорнуть. Такі слова, як пісня в час негоди, вони підтримають і впасти не дадуть. Коли почуєш, ти мені потрібна, здолати зможеш будь-яку біду. Надія, як могутня сила, загоїть рани й вижене журбу. Коли почуєш, я з тобою, рідний, страхи розтануть, як весною сніг, і віра подарує крила, щоб свої сумніви ти з часом переміг. Комусь потрібно лагідно сказати: я співчуваю, як допомогти? Повір, ти не один, ми все здолаєм, бо разом шлях цей легше перейти. Такі слова не припадають пилом, за ними не потрібно в магазин іти. Вони, мов шепіт лагідного вітру, що розганяє смуток і жалі. Ті добрі фрази з часом не зникають. Вони як скарб, що множиться в душі. Вони опора, що тебе тримає, вони, як зорі, сяють уночі. Тож не шкодуйте добрих слів для інших, нехай вони звучать, мов чисте джерело, нехай вони лікують, йдуть від серця і подарують радість, ніжність і тепло. З вами був канал Палітра Життя. Бережіть себе і своїх близьких.